Історія життя та кохання Сахіба Магерам Огли Атакішиєва з дружиною Маргаритою. Із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Далеко від України, на східній частині західного узбережжя Каспійського моря, розташована причудова країна дев'яти кліматів Азербайджан. Красива земля з неповторними пейзажами та природними контрастами. А ще різноманітність клімату дарує можливість жителям цієї країни насолодитися погодними умовами від суворих снігів та льодовиків Шахдагу до весняних повеней та тропічної спеки. Здається, скільки б світом не блукав, нічого подібного не віднайшов би в жодній країні. Тому, мабуть, і люди там особливі, загартовані холодом, від якого холодний розум, сміливі та рішучі вчинки, а ще зігріті гарячим сонцем, від якого в азербайджанців гарячі серця та щедрі душі. Саме там, у невеликому місті Кіровабад, сьогодні Гянджа, народився герой нашої розповіді Сахіб. У багатодітній сім'ї кондитера та домогосподарки Сахіб зростав єдиним хлопчиком між дівчатками. Батьки старалися виховати в синові людяність, заклавши в душу малого всі ті цінності, на яких виросли самі. Щиру віру в Бога, повагу до жінки і матері та любов до батьківщини. Зростаючи, хлопчик ніс у серці слова батьківського заповіту: «Куди б тебе доля не занесла і які б обставини не спіткали, пам'ятай, ти мужчина. Ти повинен уміти захистити матір, дружину і батьківщину, не зрадивши власної честі». Закінчивши технологічний інститут і відслуживши в лавах радянської армії в Білорусі, Сахіб повернувся у рідне місто. Але військова служба знову покликала хлопця взятися за зброю. Побувавши двічі у Нагірному Карабаху, через політичні погляди хлопець був змушений виїхати з рідного міста. Так, у важкі 90-ті молодий азербайджанець Сахіб Атакішиєв прибув до України, де знайшов притулок у сестри, яка на той час мешкала в місті Сватове, та став звичайним іноземцем-гастарбайтером. «Кавуни, кавуни, солодкі, духмяні!» – закликав продавець покупців, волаючи на весь базар.
Люди йшли повз. Хтось зупинявся, стукав по зелених кавунах, тулив до вуха і повертав кавуна на своє місце. Хтось тихо клав велетня на терези, розраховувався і йшов геть. Проте, як би не поводилися потенційні покупці, кожного з них продавець зустрічав та проводжав ласкавою усмішкою. Маргарита приїхала до Сватового також не від хорошого життя. Залишившись одна з трьома дітками, вчитель за фахом, вона змушена була покинути рідне село, яке на той час жило, наче окремо від світу. Зарплату не виплачували, світло відключили, продуктів не завозили, а про транспорт, який колись курсував з міста до села, мов годинник, люди вже й забули. Одного звичайного дня жінка поспішала до школи. Батьківські збори вже розпочалися, а вона добряче запізнювалась. Мабуть, прийду останньою, думала, піднімаючись сходами поверх за поверхом. Жінка чула, як добре поставленим голосом класна керівничка її донечки називає одне за одним прізвища батьків. Саме тоді, коли оголосили її прізвище, Рита відчинила двері і тихенько ввійшла, попросивши вибачення за запізнення. Вчителька кивнула, а жінка роздивлялася довкола, шукаючи поглядом вільного стільця. Пройшовши повз батьків, умостилася на єдиному вільному стільці, уважно вслухаючись, що говорять про її школярку вчителі. Збори закінчились, батьки, поділившись на зграйки, що обговорювали успіхи своїх дітлахів. Маргарита стояла збоку і уважно слухала, коли очі її несподівано зустрілися з очима досі їй незнайомого чоловіка. Гаряча хвиля пробігла тілом так потужно, що жінка аж стрепенулась і водночас відвела очі. Що це було? Чоловік, навпаки, очей не відводив. Він відчув те саме і, як й Маргарита, ще запитував у самого себе, що з ним діється. За короткий проміжок часу кожен з них зрозуміє, що саме тоді Бог кохання на ім'я Амур влучив своїми гострими стрілами в серце кожного з них. Закінчивши роботу на базарі, Рита йшла до продавця кавунів, який голосно зазивав до свого краму. У скількох не купляла, а солодких та духмяних ні в кого не траплялось. Візьму ще в цього один невеликий, щоб не важко було нести, а в разі чого не шкода викинути, подумала жінка, підступаючи ближче. Кавуни, кавуни, солодкі, духмяні, закликав продавець покупців, волаючи на весь базар.
Зважте мені он того, невеликого, указала рукою на вподобаний фрукт. Чоловік усміхнувся і потягнувся до жовтобокого великого кавуна. Давайте вашу сумку, спокійним голосом промовив, вкладаючи його до торби. Вам потрібно частіше усміхатися. Такій красивій жінці дуже личить усмішка. Дякую, я врахую вашу пораду, відповіла Маргарита спантеличено, впізнавши у продавцеві одного із батьків однокласника її дочки. Дуже швидко розрахувавшись, Рита поспішила до домівки, де її чекали троє діточок. Дорогою жінка думала про Сахіба. Порядний, урівноважений, вихований і зовнішністю Бог не образив, але хто зна, що в нього на думці. Напевно, ще й одружений, адже його дитина навчається в школі. Він їй сподобався з першого дня, коли побачила. Тоді й запав їй у серце, але як допустити зближення з чужинцем? Якби ж то знати, як зробити так, щоб було добре, щоб правильно. Далі зустрічей з Сахібом було багато, так само, як багато було різних думок та вагань. Але ніхто з них не робив першого кроку в бік іншого. Вона боялась, і він не хотів бути надокучливим, бо не знав насправді її життєвої ситуації. Єдине, що пекло чоловіка біля серця, то її сумний погляд. Понад усе він хотів бачити її щасливою та усміхненою. Маргарита зі старшою донею, тримаючи найменших дітей за руки, виходили з подвір'я дитячого садочка, коли назустріч їм несподівано надійшов Сахіб. Чоловік на секунду зупинився, оглянув усіх разом і щиро всміхнувся. «Всі ваші?» – запитав здивовано радісно. «Так», – відповіла Рита, думаючи, ось побачить, яке в мене придане, то навіть і не заговорить більше. Натомість уголос відповіла: «Всі мої». Сахіб зовсім не розгубився. Він підійшов до найменшого з дітей, півторарічного синочка Рити, притулив до себе і, глянувши на жінку, промовив: «Так ви ж надзвичайно багата жінка! Це ж скільки щастя в домі!» З неабиякою ніжністю в погляді він розглядав її та дітей.
Маргарита, як і щодня, поверталася з базару, минаючи лавку Сахіба. Зупинилась, щоб купити кавуна, але чоловік, вибравши найкращого, просто положив його жінці до сумки. Це дітям, від мене. Відвів її руку, коли вона, простягаючи йому кілька гривень, хотіла розрахуватись. Я не візьму грошей, хай смакують здорові. Дякую, але це вже занадто, заперечила. Ви вже вчора не взяли грошей. Нічого, нічого, усміхався, а очі палали любов'ю і ніжністю. Рита помічала той погляд не раз, відчувала його підтримку у словах, а з часом і в діях, бо неодноразово зверталася до Сахіба по допомогу. Але між ними все ще не було ніяких стосунків, лише дружні. Зимові місяці злетіли у святкових клопотах, шкільних турботах з діточками та роботі. А як тільки весна заквітчала бруньками дерева, Рита планувала зробити невеличкий ремонт у будинку, адже незабаром Великдень. Подвір'я прибрати, дещо пофарбувати. Жінка була рішуче налаштована втілити в дії всі свої задуми, але біда, яка трапилась невдовзі, перекреслила всі плани жінки. «Сахібе, Сахібе, в нас біда!» – плакала в розпачі Рита, насилу додзвонившись до чоловіка. «Що? Що сталося? Щось із дітьми?» Не чекаючи пояснення, допитувався Сахіб. «Я зараз приїду. Заспокойся і чекай мене». Коли Сахіб прибув до оселі жінки, там уже на повну силу працювали пожежники та міліція. Рита з дітьми стояли біля обгорілого будинку і сполохано дивилися на те, що ще вчора було їхнім притулком, їхнім затишним сімейним гніздечком. Що сталося? Хто це зробив? Допитувався Сахіб. Не знаю. Поліція розбереться, але нас спочатку пограбували, а потім підпалили будинок. Це, звісно, щоб замести сліди, констатував чоловік, обіймаючи заплакану жінку за плечі. Нічого не бійся і не хвилюйся. Я вас із дітьми більше не залишу самих, все буде добре, ми впораємось. У його словах Рита відчувала надзвичайну підтримку і надію, що разом вони дійсно здолають всі негаразди, які б доля їм не приготувала. Насправді, все вони здолали. Відремонтували будинок, розгорнули торгівлю, придбали автівку та квартиру, все власноруч без сторонньої допомоги. Рита навіть змогла повернутися до попередньої роботи, викладати в школі. Тепер сім'ю забезпечував чоловік, а вона могла присвятити себе дітям та улюбленій професії.
За все, що здолали разом Маргарита та Сахіб, доля нагородила їх спільним малюком. Попри всі перестороги лікарів, Рита таки змогла народити чоловікові здорового красеня сина. Життя після всіх похмурих днів врешті-решт засяяло яскравим сонячним промінням. Щастям світилися очі Рити щоразу, коли вона згадувала першу зустріч з коханим, коли поверталась у пам'яті в день пожежі і навіть коли смакували кавуна. Щоразу Рита дякувала долі за те щастя, яке вона їй дарувала, дякувала і вірила, що її кохання з дорогим чужинцем буде безкінечним. Але війна на Сході сказала «ні» сподіванням жінки, покликавши її коханого до себе. Сахіб не міг спокійно спостерігати за неправдою та знущанням над його вже рідною Україною. Взявши зброю до рук, він пішов захищати землю своїх дітей і свою другу батьківщину, розуміючи всю небезпеку російської агресії проти України. Я всім серцем полюбив Україну і просто не міг не піти її захищати, згадують побратими слова Сахіба. Сахіб вибрав місцем служби Авдіївку, бо на той час саме в Авдіївці тривали найзапекліші бої. Дружині сказав, що вибору не мав, але насправді це було не так. Чоловік пішов за покликом серця, виконуючи батьківський заповіт. У разі потреби захищати жінку, родину та батьківщину. За Україну, яка його не родила, але стала йому рідною, 13 березня 2017 року Сахіб Атакішиєв віддав своє життя.